Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський заборонив рейди ТЦК на вулицях українських міст та сіл. Про це він сказав в інтерв'ю українським журналістам. Він відмітив, що знає і реагує на порушення законності прав людини під час рейдів ТЦКшників на вулицях міст та сіл. Він вимагає від Верховної Ради на законодавчому рівні заборонити рейди ТЦК по вулицям міст та сіл. Замість цього повістки будуть розсилатися переважно в електронному вигляді. У мене питання, чи будуть слухати президента Зеленського ТЦКшники? Пам'ятаєте, як президент Зеленський сказав, що усіх ТЦКшників на нуль потрібно послати. Скажіть, хто з ТЦКшників загинув на нулі? З тих воєнкомів, яких при обшуках знаходили мільйони доларів. Вони пішли на нуль? Де вони і де їхні мільйони? Чи послухають зараз ТЦКшники президента Зеленського? І як вони будуть мобілізувати українців, якщо їм заборонять бусифікувати людей на вулиці? Чомусь я сумніваюсь, що ТЦКшники послухають президента Зеленського, тому що у них є план. І вони знають, якщо вони план не виконують, на фронт підуть вони самі. А на фронт вони йти не хочуть. Від слова зовсім, як я кажу, крапка. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.